Антон Анатолійович. Бля, це не Антон Анатолійович. О, Антон Анатолійович. Єсть. Всім доброго дня. От такий гарний виводок у нас вилупився. Це Антон Анатолійович, Аям це Манька. І щоб в нас були дуже красиві і гарні курчатка, ми повинні зробити пропойку першу. Будуть використовувати засоби перші 3 дні. Це парантіл, ціанофор і аскорбінова кислота. Ми додаємо це на літр водички. Беремо отаку аптечку. Анатолійович, тихенько. Беремо таку ветаптечку. Тут розписано, що як давати. І ще один дуже цікавий нюанс, що в кінці першої неділі ми будемо давати засіб від хвороби Ньюкасла. Ми його будемо купляти в ветаптеці і закапувати кожному курчатки в дзьобика, в слизову оболонку, щоб вони в нас були красивими, отакими, як на відео. Всім гарного дня!